Отже, цей тиждень може увійти в історію української авіації. Вперше F шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять і зробив це на нашому небі. Але ця перемога не лише про техніку, а й про технологію. Ключову роль зіграла шведська система дальнього виявлення СААБ, яка дала нашому пілоту вирішальну перевагу. Саме така синергія F шістнадцять, REB, дрони, супутники сьогодні формує нову повітряну доктрину. І про це ми поговоримо з людиною, яка знається не лише на літаках, а й на електронній війні. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, директор компанії, що займається виробництвом засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, що насправді сталося в небі над Курщиною і чи справді це кінець повітряної переваги Росії чи початок повітряної переваги України?
Початок паритету повітряного України, безумовно, треба про це казати, тому що е, при можливостях тих, які у нас є зараз, ми можемо вибудовувати вже певні е, дії зі свого боку, які призведуть до е, неможливості росіянам працювати на відстані близько ста п'ятдесяти кілометрів від кордонів України або від прифронтової лінії. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що а, я би до кінця не розкривав певних подробиць щодо застосування яких саме засобів перехоплення і як це відбулося. Але зауважу, що нещодавно одним із елементів, який може допомогти нам зрозуміти, як це було, це те, що нещодавно Міністерство оборони оприлюднило інформацію, в якій зазначало, що тепер наші літаки «Міражі», F шістнадцять, система протиповітряної оборони, наземної протиповітряної оборони працюють в єдиній системі і можуть один одному сповіщати потрібну інформацію. Тому, в принципі, можна казати про те, що і, можливо, була підсвітка землі за рахунок засобів радіолокації певних систем протиповітряної оборони. А можна і казати про те, що, наприклад, могли працювати наші диверсійні групи, які з малим зенітним ракетним комплексом могли з П З Р К перехопити ці літаки. Тому, в принципі, росіянам треба просто готуватися і боятися більше підлітати до наших кордонів, а нам і далі вдосконалювати ті можливості, які у нас є.
Ну, а тепер, тепер давайте про, повернемося до операції «Павутина», те, що сталося минулого тижня, що бурхливо обговорювалось. Отже, про що ми можемо говорити? Про те, що в нас зараз є абсолютно нова стратегічна неядерна зброя і реальність електронної війни.
Руйнація архітектури безпеки, і тут треба зауважити будь-якої держави, тому що насправді прикро, коли весь світ зрозумів, наскільки небезпечний є F P V-дрон по, по своїй суті лише після того, коли були застосовані по стратегічній авіації Російської Федерації. На жаль, більше світу не бачило, як росіяни активно працюють цими дронами по цивільному населенню в прифронтовій прикордонній зоні. І тут нам треба зрозуміти, що ми повинні теж вибудовувати при прифронтовій прикордонній зоні ешелоновану систему засобів радіоелектронної боротьби для того, щоб унеможливити дії такі з боку ворога. Але тим не менш повернемось до того питання, що насправді є певні інструменти і можливості, які дозволять зараз в будь-якій країні ставити під сумнів їхні спроможності щодо захисту будь-якого аеродрому. Ну і звісно, що удар, стратегічний удар по стратегічній авіації Російської Федерації наробив небу серйозних проблем Російської Федерації, тому що зараз ми бачимо, що вони навіть намагаються створювати історії стосовно того, що вони там цивільні літаки Ту двісті чотирнадцять будуть переробляти під носіїв стратегічних ракет.
Угу. Ну, сьогодні, сьогодні Україна знову піддалася масованій ракетній і шахедній атаці, дісталося <clears throat> Рів... Рівненщині. А щодо нашого бачення, державного бачення щодо елект... ну, технологічної переваги в безпілотниках ворога, що ми бачимо. Я знайшла на вас на сторінці від двадцять п'ятого травня перепост Алекса Ченкова про наші помилки протягом тридцяти років, відсутність стратегічного бачення. Чи є в цьому напрямку покращення, щоб ми, здається, успішно використовували дрони на початку війни, а зараз бачимо, що ворог ну, в кількість, в кількісній і якісній переважає нас щодо дронів?
Нещодавно президент країни зауважив, що можливо щодо можливості створення приватних військових компаній в Україні. Я за це рішення двома руками. То чому? Тому що це створює можливості певні, які дозволять нам захистити нашу країну з урахуванням того, що окрім приватних військових компаній, у нас є зараз приватні компанії, які виробляють велику кількість озброєння, і можуть з'явитися компанії приватні, які зможуть насправді якісно проаналізувати те озброєння, яке використовується на лінії боєзіткнення, і надати чіткі характеристики або виробникам з що саме потрібно і в якої кількості потрібно для виконання тих чи інших операцій. Це дуже важливо, тому що насправді в Сполучених Штатах є така структура, яка називається DARPA, європейська є ЄДА, яка передбачає от такий аналіз із надання чітких технічних завдань щодо озброєння, яке потрібно для сил оборони. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про появу таких от можливостей щодо приватних військових компаній, в подальшому появу таких аналітичних центрів приватних, я думаю, що це насправді зіграє потужно на бік України для того, щоб вдосконалити свої можливості.
А що, а яка причина, скажіть, будь ласка, це не повороткий такий державний апарат, ну, радянська, дуже часто наші військові якраз говорять за совковщину в наші, наших збройних силах. Яка причина?
Причина того, що за весь час існування вільної України з після розпаду Радянського Союзу, давайте пригадаємо, хто був основним носієм змін в державі. Революція на граніті, Помаранчева революція, Революція гідності, хто виходив голоруч на, в Сумах проти російських танків, хто виходив голоруч в Херсоні проти російських танків, саме українці. Ми з вами є рішучою силою, яка може зробити нашу державу такою, якою ми хочемо, в якою хочемо жити. І про це треба казати. І насправді не треба очікувати щось від держави, треба об'єднуватися самим. У нас є прекрасні волонтерські фонди, які допомагають військовим. У нас є можливість самостійно допомагати військовим. У нас ми бачимо, як активно розвиваються військові підрозділи перспективні, які імплементують високотехнологічне озброєння, приватні компанії, які активно допомагають нашим військовим. Тому, в принципі, я би тут би зараз об'єднувався навколо ідеї перемогти Російську Федерацію, а потім вже розбирався, наскільки неповоротний наш державний, деякі державні структури.
Ну, це ж, напевно, можна робити паралельно.
Але ж знову-таки давайте зауважимо, да, ну ні, давайте зауважимо насправді, от, щоб не було якоїсь там різкої критики, подивимося, що робить Міністерство цифрової трансформації, подивимося, що робить Міністерство стратегічної галузі, насправді, які зміни відбуваються в Міністерстві оборони. Тобто є певні позитивні моменти, але звісно, що нам хочеться вже на завтра все це. Ми хочемо завтра проснутися, росіян нема, там океан чи щось таке, і ми живемо в європейській державі, входимо в якийсь європейський альянс, але ж знов-таки це треба зробити. І поетапно. Тривалий час Україна рухалась не в тому напрямку за рахунок того, що обирали, можливо, не таких а, лідерів, які вели не до європейського напрямку, а, наприклад, повертали нас знов-таки до Російської Федерації. Тому тут е, настав час кожному з нас зробити певні дії, які призведуть нас до того мрійного майбутнього.
Скажіть, я знаю, що ви берете, як виробник ребів, ви берете участь у міжнародних різних конференціях. Чи розуміють наші союзники, чи розуміють представники НАТО те, що все вирішується на полі бою і війна вже зовсім інша, і Україна тут йде вперед? І чи готові зараз трансформуватися до вимог сучасної війни наші і союзники, і НАТО?
Ну, я би сказав би, що чим далі ми від, відходимо від кордонів України вглиб Європи, тим менше ми бачимо більш високотехнологічної зброї. Хоча насправді за останній час суттєво змінилась думка деяких європейських компаній і європейських представників, які бачать, що насправді зовсім інша війна і по-іншому треба працювати. І е, я думаю, що от е, нещодавно була е, робоча поїздка в Брюссель, де ми спілкувалися з європейськими компаніями, виробниками зброї, які, в принципі, вже заявляли про е, створення ар енд ді хабів між Україною і Європою, е, з загальної стратегії розвитку О П К європейського, українського. Думаю, що на наступному тижні при, на безпековому форумі в Варшаві можна буде поспілкуватися вже після павутини. І це насправді дійсно, я думаю, що буде таким серйозним викликом для більшості безп... людей, які працюють в безпеці, які працюють з оборонкою, в розумінні того, як протидіяти. Тому що насправді зараз йдуть активна розмова щодо виключення мобільного зв'язку на, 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 під час повітряних тривог, на рахунок там можливість обмеження можливостей ударних безпілотників з боку Російської Федерації. А тут треба вже казати, мабуть, про те, що навіть мережа мобільного зв'язку є інструментом протидії проти таких загроз. І більше того, вони можуть набагато більше робити, при, окрім того, що просто виключати мобільний зв'язок, тому що насправді можна відслідкувати будь-яку повітряну ціль за рахунок е- веж мобільного зв'язку. Ну там насправді дуже багата кількість технологій цікавих, в які треба рухатися.
А щодо, а щодо цієї ініціативи відключення мобільного зв'язку, наскільки це, наскільки це, на вашу думку, ну, ефективно?
В умовах малої кількості засобів радіоелектронної боротьби це може бути ефективним, але ж давайте, мабуть, казати не про те, як можна зекономити, а про те, як краще себе захистити. І тут насправді ми знов-таки повертаємось до того порівняння, коли я зауважив, що на Сумщині, коли була знищена цивільна маршрутка за рахунок еф пі ві-дрона. Тобто нам треба більше засобів радіоелектронної боротьби, які би формували б окремі радіоелектронні сектори, які ми могли контролювати і вимикати або створювати завади на будь-якому діапазоні. Тому тут, в принципі, дуже багато ще роботи. Я думаю, що а, зараз велика кількість фахівців з безпеки переглядають взагалі структуру створення е, захисту будь-якої держави, і місць, і, е, наприклад, стратегічних об'єктів після того, що відбулося в російської, на території Російської Федерації після знищення великої кількості російських бомбардувальників. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що насправді як оперативне рішення на даному етапі можливо казати про обмеження, наприклад, використання мобільного зв'язку, але при цьому лише тільки на час е, тривог і знов-таки на певних секторах. Але ж повернемось до того, що намагається робити ворог. Ми бачимо, що двадцять чотири на сім він намагається запускати ці дрони по території України. Тому треба шукати більш технологічне рішення. Як я зауважив, щодо створення, наприклад, можливостей контролю або генерації певних завад в певних секторах за рахунок навіть цивільних, цивільних можливостей, як то мобільний зв'язок.
Угу. Тобто мобільний зв'язок – це буде відключення по секторах, а не по всій Україні. Ну, тривога сьогодні була по всій Україні.
Безумовно, не безумовно, тут треба зауважити, що в місцях, де, скоріш за все, знаходяться, можливо, об'єкти, там, де, можливо, немає засобів радіоелектронної боротьби, які можуть протидіяти саме по каналах комунікації мобільного зв'язку, по в частотних діапазонах, можливо, таке буде.
Угу.
Знову таки, давайте дочекаємося оприлюднення повної інформації з боку держави. Це ініціатива, яка була озвучена деякими депутатами або там певними групами. Знову таки, це не означає, що вже виключається мобільний зв'язок.
Угу.
Але ж буду вкотре казати про те, що є певні можливості. У нас є велика кількість засобів компаній, які виробляють засоби радіоелектронної боротьби, які можуть постачати ці засоби безпосередньо в міські громади для того, щоб формувати зрозуміле, зрозумілу протидію і захист цивільних міст від такої загрози.
Угу. Пане Анатолію, ще хочу вас спитатися, як директора компанії з виробництва засобів REB, яка е, потреба взагалі існує і для е, захисту наших міст, е, і на фронті? Ви знаєте, який запит зараз є?
Треба зрозуміти, що на фронті потреба є колосальна, тому що засоби радіоелектронної боротьби є розхідним матеріалом, тому що ворог активно ніколи не може долетіти, наприклад, на класичних радіоканалах він використовує або дрони на оптоволокні, або використовує, наприклад, мінометний вогонь для того, щоб уразити спочатку позицію, де знаходиться засіб радіоелектронної боротьби, а вже потім працювати іншими засобами. Тому потреба колосальна, і знов-таки треба казати про які саме засоби нам потрібні, чи це оперативно-тактичне, чи тактичне, чи стратегічне. Тому тут насправді варіює велика кількість можливостей, які можуть бути використані безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Плюс додатково треба казати про те, що більшість міст у нас не закриті, наприклад, ну, є певні системи, які дозволяють протидіяти на е, певні канали комунікації, на джі ен ес ес, тобто на супутникову навігацію. Але тим не менш, знову таки, давайте пригадаємо, що, наприклад, еф пі ві-дрон, звичайний, може бути, можна спокійно пролетіти вздовж Києва або вздовж Львова, і поки буде реакція з боку безпеки, тут є питання. Тому, в принципі, потреба є велика, є велика кількість компаній, які завантажені лише на сорок відсотків. Тому тут вже питання і до реалізації цих проєктів.
Ну, це, скажіть, ну, судячи з того, з тих масованих атак останні дні, особливо після операції «Павутина», це тисячі ребів.
А, ну, давайте зауважимо, що насправді є вже певні компанії, які забезпечують нас засобами, які насправді можуть впливати на дії не тільки, наприклад, крилатих ракет та ударних дронів, а й так само і балістичних ракет, тобто зменшують їхню точність. Тому, в принципі, тут є куди рухатися. Я би не казав би, що, наприклад, там, ну, тисячу зараз потрібно, потрібно буде їх постійно дуже багато, тому що це засіб теж, який має певний термін служби. Тому а, тут е, почнемо з того, що це вже робиться, і це головне, що зараз ми бачимо появу далі більше цікавих рішень.
Угу. Е, дякую вам, пане Анатолію, дякую, що включилися в нашу програму по мануфактуру. Ми заступник гендиректора компанії з виробництва засобів REB і авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.